Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні мова піде про те, чому не можна залишати е, гранулятор на довготривалий період без використання, нічого йому не роблячи. Е, зокрема, не консервуючи, е, не консервуючи його. Або ж е, без того, щоб, скажімо так, призводити його в той вигляд, який, в якому ви його придбали. Так, є в нас матриця, є в нас ролики. Це мій гранулятор сто п'ятдесят, двісті двадцять вольт. Е, напрацювання на цій матриці і роликах склали близько <clears throat> тридцяти тонн. Гранулятор працював кожен день. Е, без довготривалих, скажімо так, без довготривалого періоду невикористання його. А потім, а потім прийшли, скажімо так, освободителі. Звільнили господаря і від кролів. Чому? Тому що вони пішли в тушонку, а гранулятор, скажімо так, закинули на доволі довготривалий період і нічого з ним не роблячи. Ну, звісно, звісно, що дуже вагомі, дуже вагомі причини були. Чому? Тому що, ну, людині було не до того, скажімо так. Потім все, скажімо так, більш-менш владналося, і гранулятор був запущений в роботу. І що ми бачимо? Ми бачимо, що з матриці фактично і працювало тільки, ну, можливо, там п'ятдесят відсотків. Так от, якщо ви залишаєте гранулятор без використання на тривалий період, потрібно матрицю зняти, матрицю висверлити, матрицю почистити, матрицю законсервувати. Те ж саме стосується зони викидного диску і зони обламуючого ножа. Чому? Тому що там е, саме така агресивна зона, в якій йде конденсат, е, де все ржавіє і де все, скажімо так, потрібно, потрібно його чистити. Звісно, що його потрібно чистити з певною періодичністю, з періодичністю, а якщо мова йде про період, скажімо так, якщо людина не буде довго використовувати гранулятор, потрібно його погрунтувати, почистити, щоб він, скажімо так, знаходився в належному стані. Що паралельно, що паралельно робиться? Ось така у нас є матричка, це і зворотня сторона, і вже тут були спроби, були спроби Розсверлювати чи якісь там дії з нею проводити. То все діло не працює і, скажімо так, робимо нові матриці, нову матрицю, новий вал і нові ролики. Замість того, що є. Ось такий вал. До речі, хочу звернути вашу увагу знову ж таки, це ж не перші ролики, які до мене приходять із так, з такою, з таким, з таким зносом. От якщо ви бачите на своїх роликах сліди такого зносу, це означає, що ролик нерівномірний, нерівномірна закалка ролика. ролика. Є е, більш тверді е, зони ролика, от, к приміру, цей зуб, ну, більш-менш він рівномірно зношується. А потім у нас іде отака, отака зона, де є, де є така, таке спрацювання ролика. Це означає, що ролик нерівномірно закалений, це м'якша зона. І його буде, скажімо так, гризти в цій зоні дуже-дуже швидко. Ось так. Ще раз повторюю, це не перші ролики, які вже, скажімо так, приходять до мене з такою, з таким зносом. Замість цього це все повністю викинеться. І мат, і рол, ролики, і вал роликів, і ця матриця в металолом. Замість нього вже зроблено. Ну, матриця тільки в заготовці, ролики вже пофрезеровані, ролики мають ось такий вигляд. Ролики дещо більші, оскільки, ну, двигун, двигун дозволяє встановити такі ролики. Вал роликів теж у нас вже зроблений. Зроблений він, скажімо так, дещо в іншому вигляді, аніж той, що був тут. Ну, то зрозуміло, він зроблений правильно. Що вже зроблене і що сьогодні їде до власників? Це сотка матриця. Так, це матриця на гранулятор Т М С сто п'ятдесят в тройки і матриця на сто п'ятдесятку, але теж якогось незрозумілого виробника. Тут такий цікавий момент, тут стоїть підшипник для того, щоб вал мав, скажімо так, більшу жорсткість від радіальних нагрузок. Оце те, що зроблене, те, що сьогодні їде і що буде робитися, скажімо так, на найближчу перспективу. Але ні в якому разі, ні, не в такому ось вигляді. І, звісно, що не в такому. Але, як практика показує, що потрібно, потрібно з цим закінчувати. Да, якось так. Чому? Тому що Чому? Тому що все, скажімо так, обертається до того моменту, що, от, к приміру, зробив я матриці оці, так? Я потрачу купу часу, купу часу, величезну купу, на спілкування із власниками цих нових матриць, які будуть їх притирати. Чому? Тому що притірка таких матриць буде не швидкою. Під час притирки, можливо, вони будуть забиватися, забиватися не раз, не два, не три. Потрібно буде їх висверлювати, потрібно буде знову запускатися на обкаточній суміші. А це все час, а це все нерви. І я трачу свій час на те, щоб пояснити власникові, як правильно запустити, як правильно обкатати, вірніше, як правильніше її ввести в роботу, щоб, скажімо так, власник якомога менше поламав сверл, якомога менше потратив часу на притірку і все інше. Звісно, що якщо зробити матрицю ось в такому варіанті, так, проблем не буде ні з запуском ніяких. Від слова взагалі. Ну, можливо, там, але вони будуть, скажімо так, в рази менші. А потім, і при тому дуже швидко, оце перестає працювати. Нагрузка на мотор падає, продуктивність, ну, важко це, важко характеризувати те, що вона буде видавати продуктивність, більш за все, краще сюди підходить слово пропускна здатність. Чому? Тому що на виході ми не отримаємо якісної гранули взагалі. І дуже швидко це до цього призведе, а потім що? Все, вже не працює. Отак. Ліпше помучитись, ліпше погратися, зато мати якісну гранулу завжди на весь срок служби матриці, поки ми її не спиляємо. Не спиляємо до, до, до вщерть, скажімо так. Ось таке відео для вас було сьогодні. Не забуваємо підписуватися на канал, ставимо вподобайки і, як завжди, чекаємо на нові відео.